Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Сергія Якущенка та Олександра Хілєвича. Відновлення після обстрілів. Як громади допомагають відновлювати пошкоджені будинки. Ринок нерухомості у Сумах. Чи є попит на квартири і прогнози на майбутнє. сто дев'яносто снарядів та мін протягом дев'ятого листопада спрямували російські військові на прикордоння Сумщини. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Зноб-Новгородську, Середино-Будську та Шалигінську громади військові Р Ф обстріляли з мінометів. Обійшлося без руйнувань. У Хотінській громаді під обстрілами були два прикордонні села, зафіксували сорок вісім вибухів. Окрім обстрілу з гранатометів, у Краснопільській громаді російські військові скинули вибухівку з безпілотника. Близько чотирнадцятої години армійці Р Ф обстріляли два села Есманської громади. По одному випустили двадцять снарядів із реактивної системи залпового вогню, використовуючи запалювальні боєприпаси. Внаслідок чого загорілося поле з кукурудзою. В іншому селі зафіксували п'ятнадцять вистрілів з реактивної системи залпового вогню. Миропільську громаду військові Р Ф обстрілювали з мінометів та САУ. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
На подвір'ї Свято-Воскресенського собору по обіді збираються люди. Сюди мають привезти тіла одразу двох сумчан. Загинули військові з різницею кілька днів, відспівують їх разом. п'ятдесятиоднолітній сержант Олександр Хілєвич був бойовим медиком механізованого батальйону. У те, що більше не побачить племінника живим, не вірить його дядько Теска.
Ну, племянник, он мой любимый, царство ему небесное, очень был порядочный, от- ответственный, любящий.
За словами тітки полеглого, він пішов воювати добровольцем.
Він добровольно пішов, записався. Я кажу: "Саша, ну, може, з возрастом ти. Ні, я за Україну, якщо треба, то я буду там". І він пішов.
Знаю тільки, тільки з дуже гарної сторони його, не підводив ніколи нікого. І якщо треба щось допомогти, завжди.
Олександр Хілевич загинув тридцять першого жовтня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. А Сергій Якущенко двадцять дев'ятого жовтня під час бойових дій у Луганській області дістав поранення, несумісні з життям. Останній був солдатом-стрільцем парашутно-десантного батальйону.
Любив Україну, любив свою сім'ю, захищав нашу Україну, щоб вона була незалежна, свободна.
Сергію Якущенку за місяць мало виповнитися сорок три роки. Друзі згадують про нього як про чуйну людину.
У нього таке добре серце, така добра душа була. Це самий-самий, мабуть, такий найкращий з друзів, з яким можна було поспілкуватися на любу тему. Дружимо років п'ять. Ми проводили всі свята, Новий рік, Пасха, всі свята, які можна було в компанії з друзями провести, ми проводили разом.
Колеги кажуть, що він мав золоті руки.
Когда началась война, он себе места не находил. То есть было видно, что он очень сильно переживал. И вот один раз он пришел, говорит, отпросился на этот самый, на, ну, по семейным обстоятельствам. А потом при-, пришел и сказал, что я ничего вам не сказал, потому что я пошел в военкомат. Вот, и через три дня ему позвонили, он ушел. двенадцатого октября он на побывку приходил на три дня. Вот, разговаривали с ним. Он вообще не говорили про войну, только о том, чтобы, чтобы надо радоваться каждой минуте. тринадцатого в шесть утра он ушел, и двадцать девятого он погиб. Ну, настоящий герой. Не сомневаюсь, что он ни секунды даже не... То есть он такой, он боец. Сам по натуре, терпеливый очень. Ну, а вот как специалист вообще он равных нет. Золотые руки, делал все.
Сергій Колінько товаришував із Сергієм Якущенком майже три десятки років. Чоловік і подумати не міг, що тринадцятого жовтня бачив друга живим востаннє.
З Сергієм вчилися, були. Був зам командира групи, я був командиром, був зам. І плюс проводили час. До війни часто спілкувалися, зустрічалися. А коли війна почалася, менше. Я, навіть він позвонив, коли він вже відслужив пару місяців. Сказав, що його забрали, що він служить, він приїхав буквально на день чи на два, його відпустили додому. І хотів зустрітися. Ми зустрілись буквально рано. Вранці він якраз від'їжджав десять хвилин. Побалакали з ним. Казав, з'їжджу, казали, відпустять, тоді і зустрінемося.
Поховали захисників на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
У Зарічному райсуді міста Суми судять блогера Юрія Подоляку. Його обвинувачують у поширенні інформації, що виправдовує збройну агресію Російської Федерації проти України. Чоловік, уродженець Сум, у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав до Росії. Слідством встановлено, що у своїх матеріалах в соцмережах, де він має мільйонну аудиторію в Росії, обвинувачений освітлює хід війни з російських позицій. Сьогодні у суді почали досліджувати письмові докази, зокрема ді ві ді-диск зі збереженими відеофайлами блогера.
Но для того, чтобы вести подобные переговоры, этих людей нужно держать, как говорится, на коротком поводке. То есть окружить, зажать, сверху не дать вылезать и постепенно давить, бомбить и обстреливать артиллерией. Собственно, чем сегодня российские войска здесь и занимаются.
Оскільки чоловік наразі перебуває поза територією України, судять його заочно.
Було вжито максимальних заходів, в тому числі щодо направлення інтернет-зв'язком йому, але він на зв'язок не виходить, будь-яких відомостей щодо наміру приймати участь в вказаному кримінальному провадженні у нього відсутні. Тому було заявлено відповідно і клопотання про спеціальний судовий розгляд, вживаються всіх заходів щодо його повідомлення у загальнодержавних друкованих виданнях. Відповідно до ка пе ка України вказана особа вважається такою, що повідомлена про здійснення вказаного кримінального провадження.
У зв'язку з плановим відключенням електроенергії засідання суду перенесли на сімнадцяте листопада. Санкція статті за поширення інформації, що містить виправдовування збройної агресії Російської Федерації, передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Ірина Гасьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Прикордонну Білопільську громаду російські військові обстрілюють зі своєї території. У двоповерховий будинок, де мешкає пенсіонерка Лідія Шевчун, окупанти влучили десятого жовтня. Тут повилітали вікна, пробило дах. На зараз дах полагодили силами комунальників.
Це ж якийсь Армагеддон. Іменно. Ми чули обстріли, але такого прямого влучання ще ж не було. Грохот був страшний, іменно грохот, і оцей грохот розбитого стекла, оцей обвал, оцей потолок насквозь і криша ж, небо було видно. Хай дають нам вооруження Америка і НАТО, хай допомагають. Хіба ж ми ж самі не виберемось проти такої задріпаної супердержави. Вікна обіцяє очільник міста, обіцяє допомогти. Ну, це ж усе час якийсь пройде. Спасіба, що хоч покрили. Ну, якось будемо жити.
За словами міського голови, російськими обстрілами в громаді пошкоджено понад сто п'ятдесят будинків. На їх відновлення використовували кошти власного резервного фонду. Тепер залучають благодійників та обласних депутатів.
Ми працюємо із різними фондами, і вже Червоний Хрест, і а, католицька, греко-католицька церква України, яка обіцяє допомогти людям у відшкодуванні їхніх витрат на проведення ремонтів. В перший день нами було надано матеріали, ось бачите, О С Б, там, плівка, для того, щоб люди хоч якось могли просто закритися.
Місто Лебедин, вулиця Привокзальна. Колись в цьому районі працювала нафтобаза, але з десяток років тому підприємство закрилось і все обладнання розпродали. Та російські військові п'ятого і десятого березня скинули на територію колишньої нафтобази дві авіабомби. Вибуховою хвилею та уламками були пошкоджені приватні будинки цих людей.
Пошкоджений будинок, потріскані стіни і немає семи вікон з десяти. Ні мер, ніхто з адміністрації по нашій вулиці не був. Ось недавно телефонували, поступили будматеріали. Але нам сказали, кожен з нас, щоб наймав машину чи якимсь транспортом доставляв. Люди кажуть, що ці будматеріали на допомогу людям лежать уже як два місяці.
Наталія показує наслідки російського бомбардування.
Пенсіонерці Валентині Хоменко допоміг з ремонтом син.
Повибивало вікна мені навстіж. І ці, і ці. І синок в мене воює, два внуки воюють. Я їм позвонила, він мені ви- переслав гроші. І я за ці гроші поставила три вікна і найняла там, постеклили ці вікна, шифер підсунули, гвозді позабивали. В общем, потолок у, сто, у тому в столові обірвався. Ну там подвісний, воно так усе висіло. За свій счет все зроблено, все, все за свій счет.
А що міськрада, що говорить?
Понаписувала акти і все, більше нічого.
Ярослав Бурлюк залишився з бабусею. Його батьки вивезли його меншу сестру до Європи. Завдяки батькам вдалося полагодити дахи їхніх будинків. Від мерії допомоги іще не було.
У нас на території є, ну, два будинки. І саме сильніше постраждав той, що ближче до вибуху був. Там і шифер об'їхав, і вікно в'їхало всередину. Парфилов приїхав, заміряв тільки один будинок, той, що саме менше постраждав. Натомість він мені сказав, що та будівля не підлягає для компенсації.
Начальник управління житлово-комунального господарства Лебединської міськради Олексій Парфило говорить, що затримка з відновленням постраждалих будинків сталася через війну.
В зв'язку з тим, що інфраструктура України постраждала, зміни скорочені на період повітряних тривог виробництво прекращає свою роботу, тому виробники попросили, відтермінували на дві, хто навіть на три неділі постачу нам цих будівельних матеріалів.
Звідки отримуєте матеріали і чим кошти?
От матеріали ми отримуємо із обласної воєнної адміністрації. Кошти – це резервний фонд Сумської обласної адміністрації.
Білопільська громада, от, Хотінська громада. Вчора розбомбили, сьогодні вони вже починають працювати. От як так, що у вас так дуже пізно? Сім місяців пройшло і нічого.
На жаль, <laughs> я на це питання не можу відповісти.
За словами Олексія Парфило, у Лебединській громаді пошкоджено близько ста сімдесяти приватних будинків. Після березня російські військові не обстрілювали Лебедин. Ігор Стрільцов, Христина Довбня, Валерій Коваленко, Сергій Шаповалов. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ця однокімнатна квартира у новобудові – одна з тих, які наразі продаються у Сумах. За словами ріелторів, ціна на неї – двадцять сім тисяч доларів не змінилася з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Продавці з міркувань власної безпеки просили не називати адресу. Квартира без ремонту у новобудові на десятому поверсі, з якої панорамний вид на місто, тож і ціна на неї не знижується, говорить заступниця голови регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості Олена Маркова.
Имеется юридический адрес. Переоформление уже идет не по переуступке, а через нотариат договором купли-продажи.
Но это накладывает э, отпечаток на собственника, потому что он в этой ситуации обязан будет заплатить дополнительный налог, если он владеет этой квартирой меньше, чем три года, то есть пять с половиной, пять процентов и полтора процента воинский сбор.
Загалом ринок нерухомості після початку повномасштабної війни, говорить Олена Маркова, запрацював у травні. До того реєстр майнових прав не працював, тож переоформити документи було неможливо. Зараз кількість покупців зменшилась від довоєнного рівня на сімдесят відсотків.
В країні війна. Ну, яка, яка може бути нерухомість? Зараз, не дай Бог, купиш, і вона полетить і буде аварія. Ні.
У кого є гроші, то зараз вигідніше купляти квартири, да. Ну, а по поводу прильотів, це ж таке діло. Сьогодні тут, завтра там. Ніхто ні від чого не застрахований.
Така ситуація воєнна, ви ж бачите самі, що куди прильоти йдуть і вони можуть бути куди завгодно. Не ризикнула би зараз.
Я б спокійно купив би, в плані того, тому що ну, вона дає двадцять відсотків прибутку на рік, якщо в неї вкладати. А це до війни. А зараз я не знаю. Ну, тому без проблем, чому ні.
Загалом, говорить пані Олена, ціни в доларах у порівнянні з довоєнними в середньому знизилися на тридцять відсотків.
На сьогоднішній день вони мають найкращу, мабуть, ситуацію, коли те житло, яке вони мали і могли придбати, але їм не діставало коштів, вони можуть її придбати. Наприклад, однокімнатна квартира, квартира до війни е, стоїла десь двадцять три двадцять чотири тисячі, то на сьогоднішній день квартиру можна придбати в такому стані, в такой, в такій площі, в такому розташуванні десь за вісімнадцять тисяч.
Здебільшого нині будівельні компанії завершують розпочате будівництво, говорить Олена Маркова. У гривнях вартість квадратного метру житла у новобудовах не менше двадцяти тисяч гривень. Найбільшим попитом серед покупців, за словами Олени Маркової, у Сумах нині користуються однокімнатні квартири. За даними сайтів з продажу нерухомого майна, у Сумах таку квартиру можна придбати від тринадцяти тисяч доларів до двадцяти п'яти на вторинному ринку. Середній ціновий діапазон для двокімнатних квартир становить від вісімнадцяти до двадцяти восьми тисяч доларів. Трикімнатну квартиру на вторинному ринку, в залежності від її стану та розташування, можна придбати від двадцяти до тридцяти п'яти тисяч доларів. При зверненні ж до фахівців, говорить Олена Маркова, необхідно звертати увагу на те, чи має ріелтор сертифікат Асоціації фахівців, аби не потрапити до шахраїв. За її ж прогнозом, подальші ціни на нерухомість напряму залежатимуть від завершення війни в Україні та відродження економіки.
Я не впевнена в тому, що е, за е, пару років і навіть п'ятирічку е, доходність наших людей збільшиться. Тому це буде накладати певні е, ознаки на е, ціноутворення в місті Суми, і вторинний ринок, я думаю, буде просідати, тобто ціни будуть зменшуватися.
Нині в області запрацювала програма кредитування житла під три відсотки. Претендувати на участь у проєкті можуть військовослужбовці, правоохоронці, лікарі та освітяни. Для всіх інших категорій громадян з першого січня дві тисячі двадцять третього року діятиме ставка сім відсотків. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Групове заняття з арт-терапії відбулося в Сумському молодіжному центрі «Романтика». Це метод психотерапії, який дозволяє з допомогою творчості подолати внутрішні конфлікти й тривоги. Завдання для учасниць – намалювати свої страхи. Анна живе в Сумах останні три місяці. Вона з Маріуполя. Розповідає, що зобразила на своєму малюнку.
Изобразила такой, м, как э, тревожная, повітряна тривога, вот, потому что после пережитого у меня сильно страх. А, Потом страх высоты, э, страх темноты, страх, когда пролетает самолет и ракета, э, страх э, паучков и страх огня.
Катерина Школярка каже, що малювання її заспокоює.
Це мене розряджує, не знаю, мої думки приводяться у порядок. І особливо після початку війни я почала малювати картини по номерам і хочу в майбутньому пов'язати також свою професію з малюванням. Ось. Але не впевнена, чи варто, тому у мене навіть є малюнок такий на картинці.
Так спокійніше трішки становиться, особливо коли ти малюєш, ділишся цим з іншими. Ми тут трішки там розслабляємося, сміємося, особливо ще приємна така спокійна музика, воно допомагає.
Терапія малюванням складалась із двох частин. Спочатку учасниці малювали свої страхи, потім за допомогою психологині обговорювали, як їх подолати.
Зараз багато в нас різних факторів, які впливають, на жаль, на наш психологічний стан. Пробуємо працювати, допомагати людям налаштуватися на трошки краще. Спроби були це зробити не один раз, але повітряні тривоги, на жаль, не дають нам можливості це зробити. Так що сьогодні вперше ми все-таки зробили.
За інформацією Юлії Щербини, сеанси арт-терапії планують проводити щотижня. Про час їх проведення сповіщатимуть на інтернет-сторінці молодіжного центру «Романтика». Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.